Поділися своїми передчуттями перед цим заходом. Що, на твою думку, тут сьогодні буде?
Для мене цей захід стане дуже корисним досвідом. Я отримую купу емоцій. Ми поділимося інформацією з представниками ліцеїв та директорами, що таке молодіжний простір, молодіжний центр та ще глибше. Та сьогодні послухаю дуже багато класних рекомендацій.
Знаю, що сьогоднішній захід розрахований на співпрацю нашого позашкільного закладу Центру дитячої юнацької творчості з мережею закладів освіти, які є в тому числі і на старостинських округах. І вважаю, що це дуже тенденція така гарна і дуже гарні ідеї, щоб молодіжний простір, простір мав свою мережу і на старостинських округах.
Поділіться враженнями від цього заходу.
Дуже хороший форум, цікаві ініціативи стосовно розширення мережі діяльності молодіжних просторів. Мені здається, що депутатам Костопільської міської ради, виконуючому обов'язки Давиду Олександровичу, ця ідея сподобається, і я думаю, що буде можливість виділити кошти на реалізацію цієї мережі в селах старостинських округів нашої громади.
Залучені всі абсолютно люди, які дотичні до молоді: старости, працівники культури, працівники закладів освіти, керівники, які почули про те, що потрібно тільки спільними зусиллями досягти певного результату. Один ніхто нічого не зможе зробити, тільки спільно.
Я дуже радий, що у нашій громаді пройшов такий захід, який дав можливість скомунікувати міській раді, сільським округам, молоді і взагалі всім, хто причетний до цього культурного, так скажем, нашого округу, що вони змогли поспілкуватися, поговорити на певну тему, а головне обсудили молодіжний простір і зацікавленість молоді у її житті в громаді.
Я дуже щаслива, що в нашій громаді проходять саме такого формату заходи, де можемо в вільній, такій теплій обстановці проговорити про наші плани, про наші перспективи, про бачення розвитку нашої громади і саме молодіжної політики, молодіжного простору. І я радію, що в нас є ідеї сьогодні, зародилися велике бачення, наші мрії, як саме ми будемо це впроваджувати і на старостинських округах, щоб розвивати нашу молодь фізично, інтелектуально і духовно.